Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Історія братів Котенків, які загинули з різницею в один день, захищаючи Україну. Лего-цеглу для відбудови України виготовляють студенти на Вінниччині. Картини, рушники, серветки та ікони шістдесят років вишиває Наталя Федоришина з Якушинецької громади.
Це мої синочки, що на війні погибли.
Обидва сина, каже Тетяна Степанівна, віддали життя за батьківщину.
Патріоти України, вони були, не можна їх спинити було ні за що. Той воєнний, а той три роки воював на Айдарі. І нельзя ні за що. Мама, як не ми, то хто?
Першим на фронт дві тисячі чотирнадцятого пішов молодший Олександр. дві тисячі п'ятнадцятого на фронт, залишивши посаду голови Гайсинської райдержадміністрації, поїхав старший брат Сергій Котенко. Сім років він був незмінним командиром дев'ятого батальйону «Вінницькі скіфи», розповідає бойовий побратим Владислав Ільницький.
Ну, він був прикладом для бійців. Копав з нами окопи разом. Він відповзав з нами в сірій зоні стільки, що під час ну, ООС там ну, немало територій відвоювали саме під е, його керівництвом.
Повномасштабне вторгнення Сергій Котенко зустрів на передовій. До нього ж поїхав і брат Олександр. Вдома сказав, що везе допомогу.
Мене не повідомив, я тільки побачила в Фейсбуці.
До брата Олександр не доїхав, залишився боронити Миколаївщину. Загинув сьомого березня дві тисячі двадцять другого року під час масованого артобстрілу, каже бойовий побратим Дмитро Станішевський.
Він лежав від мене метрів в двадцяти. По ньому просто пройшлась касета повністю. Ну, це касетні снаряди, повністю по ньому пройшлось.
Через день на Запоріжжі в Кам'янському загинув старший брат, командир батальйону «Вінницькі скіфи» Безстрашний Ратібор, розповідає Владислав Ільницький.
Почався обстріл з сторони окупантів. І ми почали давати ответку, і Леонідович каже, піду подивлюся, куди наші б'ють. Я кажу, Леонідович, то я з вами. Він каже, ні, йди до своїх бійців, а він, виходить, сам вийшов і прилетіло.
Він завжди робив обходи, він завжди в нас всіх об'їжджав, снаряд попав під ноги. І все.
Матері про загибель батька повідомив старший син Ростислав. Це сталося того ж дня, коли вдома прощалися з молодшим братом Олександром.
Були просто розбиті тим, що Саші не стало, і ми поїхали ж до Наташі додому попрощатися з Сашою.
А потім зателефонував Ростислав, спитався, ти вдома? Я кажу, ні, ми в Саші. Він каже, приїдеш додому, набери мене. Ми зайшли в, в квартиру, закрили двері, і він сказав, що папи не стало. У мене десятого день народження. Його не стало дев'ятого. Він завжди, як би там не було, щоб там не було, завжди приїжджав до мене на день народження. Завжди. І приїхав. Все рівно от приїхав, хай в гробу, але приїхав.
Відспівували братів у храмі меморіалі на честь Героїв Небесної Сотні, храмі, який свого часу побудували завдяки допомозі тоді голови Гайсинської райдержадміністрації Сергія Котенка.
Як е, свідомий патріот і тим більше християнин, він розумів, що е, церква відіграє велик, велику роль у суспільстві, і тому він сприяв і допомагав нам в тому, щоб, власне, церква тут була.
За півтора року вони так і не навчилися жити без своїх Котенків, каже мама та дружина загиблих. При вході в квартиру комбата і досі його домашнє взуття. На стіні сімейні світлини, нагороди. На столі орден Золотої зірки, на руці вали, обручка і годинник Сергія.
Коли мені привезли хлопці, то
То він був на ньому?
да, я так і ношу. Ну, я з ним прям як зрослася. Обручку теж я, ну, мені так комфортно.
На честь братів Котенків названі вулиці в Гайсині, Вінниці, Києві. За проявлені мужність та героїзм обоє нагороджені орденами. Обоє віддали життя за батьківщину, бо інакше не могли. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Чергову партію лего-цегли з екоматеріалів виробляють студенти Немирівського будівельного коледжу. Головне у цій справі – пропорції, каже студент Ілля Гук.
Ми беремо вісім відер піску, два відра цемента, воду додаємо в сувідношенні влажності піска і додаємо чотириста мілілітрів пластифікатора. Це все розмішується.
На цеглу, яку не потрібно випалювати у печах, у закладі працювали три роки, розповідає інженер коледжу Віталій Яхно. З серпня будматеріали виготовляють на обладнанні, яке закупили за грантові гроші. Віталій Яхно каже, під час виготовлення лего-цегли студентів навчають теорії і закріплюють її на практиці. У роботі використовують бетонозмішувач та прес. За годину з двадцятип'ятикілограмового мішка цементу виходить до півсотні цеглин.
Не розкришується, це екологічно чисто, легко в монтажі.
Ілля Гук каже, робити цеглу навчився за день. Процес цікавий, її легко виготовляти і потім легко з неї будувати.
Вона як дитячий конструктор, вона стає в пази. І для мене це як не є опит, я хочу вивчати це, мені це подобається. Від... Ми хочемо відбудовувати нашу країну.
Ідея створення лего-цегли належить Людмилі Яхно, методистці закладу. Суспільному жінка показує підмурок із лего-цегли на задньому дворі коледжу.
У нас було тут просто підмурок такий, неваж, ну, не дуже такий. І ми вирішили, а що ж, ну, давайте спробуємо, застосуємо нашу лего-екоцеглу. Цегла складається не на розчин, а клей, клеєву суміш. Вона міцна, в першу чергу, екологічно чиста, не боїться морозу, вологостійкість до п'яти відсотків. Унікальність в тому, що в ній є ось пази, пустоти, дирочки, які можна засипати керамзитом для утеплення будинку.
Презентували стартап цьогоріч у березні на Всеукраїнському фестивалі інновацій. Перемогли у номінації «Інфраструктура та будівництво» і виграли грант на обладнання від американців на п'ять тисяч доларів США, каже проректорка Вінницького аграрного вишу Інна Гончарук.
Фонд підтримки інновацій разом із американським партнером ГІСТ відбирали двадцять п'ять наукоємних українських стартапів, які мають готове технологічне рішення. Наш стартап переміг у номінації «Будівництво і промисловість», оскільки запропонував швидке, легке і дешеве будівництво власної цегли, інноваційної цегли, яка дозволить швидко відбудувати Україну.
Собівартість однієї цеглини тринадцять гривень двадцять копійок, каже Інна Гончарук. Реалізовуватимуть її на ринку України для відбудови зруйнованих сіл та міст. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Вона небагатослівна, скромно розповідає про захоплення, якому понад шістдесят років. У свої сімдесят сім Наталя Федоришина сама заселяє голку та вишиває нитками.
Яка оце болезнь? Це, це не робота. Жити буду цілу ніч. А телевізор тільки включила, сплю.
Зараз бабуся працює над картиною, яку раніше виконала на мішковині. Каже, хоче квіти зробити яскравішими, а фон світлим. Тому стара робота як схема. Так уже робила з вишивкою за мотивами української народної пісні «Несе Галя воду». Працювати на мішковині складно, розповідає, бо немає як рахувати клітинки, тому спершу прошивала білу канву. Працює бабуся у кімнаті, яка нагадує світлицю. Тут усе у вишитих картинах, рушниках, серветках та іконах. Подушки прикрашені рослинними узорами, виконані як хрестиком, так і гладдю. Квітами прикрашений край простині. Тут хрестики дрібніші, каже бабуся. На роботу витратила кілька місяців.
Не мала баба роботи.
Розповідає, з її вишитими рушниками одружувалися онуки, має таких двадцять. Деякі вишивала на замовлення, на них квіти або грона калини з дубовим гіллям. Поміж них напис «На щастя, на долю».
Побачила жінка і прийшла і просить, виший мені таку і таку.
Вишиває і на релігійну тематику. З великодніми рушниками, каже, ходить до церкви, а ось цю ікону вишила у піст. Картину Богородиці їй приніс молодший син.
Я піст сім неділь.
Я почала в піст в марті місяці, а в апрелі кінчила.
Розповідає, віддає хобі увесь вільний час. Ось такі коврики, як вона їх сама називає, вишила трьом донькам на подарунки, а пару гуцулів, коли пасла череду.
Голку не раз загублю там на тім полі. Чоловік насвариться. Але я шила.
А почалося усе, розповідає, у сьомому класі. Вчителька принесла їй картину і запропонувала вишити. Тоді допомагала мама Євгенія.
Вихователька Олександра Олександрівна в сьомому класі і принесла мені дуже хорошу картину вишити. І я її з того часу почала вишивати.
І так уже понад шістдесят років. Щойно має вільну хвилину, не випускає голку з ниткою з рук.
Людям вишивала наволочки, рушники людям то я шила, святу сорочку собі вишила на весілля, блузку вишила собі.
Розповідає, чоловік та діти, а їх у неї шестеро, усе сваряться, аби не сиділа ночами, а вона ніяк не може закинути цю роботу.
Виписувала журнал, брала картини. А то так людей брала вишивки, то дівчата приносили мені.
Вишиває Наталія Федоришина й бісером, але зараз вкрай рідко, каже, бо не їздить на базар. Її хобі перейняла донька Ольга. Полишати улюблену справу не збирається, бо, каже, так душа заспокоїться і забуває про усі тривоги, адже у бабусі два сини захищають Україну.
І не покину. Не покину, бо дуже вже і очі міняю. Такі, такі, бо не бачу. І вишиваю.
Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниччина.
Борці обласної федерації зі змішаних єдиноборств М М А готуються до нового сезону турнірів. Серія всеукраїнських змагань серед дітей, юнаків та юніорів стартує у вересні, каже тренер Володимир Соляр. Чемпіонати не є відбірковими та зазначає, вони потрібні насамперед для практики та досвіду.
З вересня місяця почнеться більш такий змагальний сезон. Зараз наші двоє спортсменів в області на тренувальних зборах в Карпатах готуються до Кубка України і чемпіонату світу серед молоді. А от підлітки будуть готуватися до всеукраїнських турнірів, до чемпіонатів областей, Кубків областей. Тобто до кінця року у нас всі змагання заплановані тільки в межах України. Це для обкатки, як то кажуть, це для практики, щоб діти не застаялись, тому що вони повинні бути завжди готові до, ну, до змагань. І це досвід, ще раз досвід, досвід.
Першим турніром у межах змагального сезону стане відкритий чемпіонат міста, який відбудеться двадцять третього вересня, каже Соляр. До нього готується тринадцятирічний Роман Косаківський зі спортивного клубу «Сапсан», що у Чечельнику. Хлопець – срібний призер чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств М М А, який на початку серпня пройшов в Абу-Дабі.
Виграв два бої, третій програв. Перший виграв у американця, другий у узбекистанця, а третій програв таджику.
Попри травму до чемпіонату України з бойового самбо у розділі «Профул» готується сімнадцятирічна Анастасія Городівська. На змаганнях в Абу-Дабі, розповідає, провела чотири поєдинки. У підсумку теж виборола срібло.
У фіналі я зіткнулася з представницею Колумбії та програла їй за роздільним рішенням суддів. Безпосередньо на мій програш вплинуло порушення правил, і тому у мене справді не вийшло у цьому році вибороти золото.
Загалом вінничани з чемпіонату світу привезли п'ять срібних та одну бронзову нагороди, розповів очільник обласної федерації з цього виду спорту Володимир Соляр. А ще, каже, збірна України третій рік поспіль виборює першість у командному заліку.
Збірна України досить була сильно підготовлена, адже ми провели якісний відбір саме чемпіонату України, який проходив у нас в Вінниці. За результатами нього ми сформували досить сильну команду, і команда відпрацювала на всі сто відсотків. Всі ті, на кого ми ставили, всі були в призах, і настрій був тільки перемагати.
З вересня борці Вінниччини розпочнуть підготовку у посиленому режимі. Тренер Дмитро Таранець каже, акценти робитимуть на витривалість та техніку в партері.
Це будуть загальні вправи: їзда на велосипеді, біг, кросфіт. Добавляємо більше фізичних тренувань. Фізична сила – це те основний аспект, який ми взяли, що треба його підтягувати.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомо тисяча шістсот п'ятдесят три прізвища.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.